Яке тіло мав Ісус по Воскресінні? Правдиво реальне. Реальне тіло людське, тому апостоли могли його розпізнати, дотикатись, а Він міг з ними їсти. Було тим самим тіло, яке мав перед смертю і Воскресінням, бо не вкидав його як старий одяг, щоби закласти цілковито новий. Тіло було те саме, але не таке саме. Так зване тепер мало нові риси і властивості. Тому називаємо його тілом прославленим, славним або обожествленим. Нові риси тіла це: не могло вже терпіти, ані померти, тому не потребувало їжі, могло проникати через стіни, зникати, появлятися і ставатися не до впізнання, якщо Ісус того хотів. Тому і наші тіла по нашому Воскресінні будуть такі, як тіло воскреслого Ісуса.